Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Оглянемо результати шостого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Фенікс Маріуполь вдома переміг Лівий берег один нуль. Поділля та Пробій Городенка зіграли в нічию один один. Буковина вдома перемогла Чернігів чотири один. Хет-трик оформив нападник Буковини Богдан Бойчук. Металіст та Прикарпаття зіграли в нічию два два. Нива Тернопіль вдома перемогла Вікторію два один. Чорноморець вдома переміг Металург Запоріжжя три нуль. Усі три гола забив нападник Чорноморця Олексій Хобленко. Ворскла та Агробізнес зіграли в нічию нуль нуль. Юкса та Інгулець також зіграли в нічию нуль нуль. Перше місце займає Чорноморець, у Чорноморця шістнадцять очок. Буковина друга чотирнадцять очок. Інгулець третій дванадцять очок. дванадцять очок також в активі Агробізнеса. Агробізнес займає четверте місце. У зоні вильоту Металург Запоріжжя, Чернігів, Металіст та Поділля. Найкращий бомбардир Бойчук із Буковини, він забив п'ять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.